Усім привіт, з вами Олег. Я трішки підправив мікрофон, не знаю, як мене буде чути, <laughs> але подивимося вже після записі. А, що ж, а ми продовжуємо грати Привіт, сусід. Ой, який ще нахер Привіт, сусід! О, у мене щось вже з головою. А, Neighbours Back From Hell, або ж... А, сусід е, повернувся з пекла. Що ж, мистецтво для матусі. Сьогодні День матері, і матусин синочок хоче підготувати дуже особливий подарунок. Можливо, світлину себе улюбленого, чи картину, статую матусі, або власноруч зроблену вазу. Хай там як, але сусід займає забагато галас, а, здіймає забагато галасу, а цього Вуді терпіти не може. Що ж, давайте. Та тан таран таран тан таран тан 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 таран тан тан таран. Що ж, починаємо. Так, е, розвідний ключ. Що ще? Ага, кнопки. Щось є в аптечці? Так, є. Звичайно же. О, тут папуга. От з папугою будуть проблеми. Тому що це постійно потрібно буде. Ой-ой-ой. Та знаю я, знаю. Так, втік. <laughs> Так, що у нас тут є? А... Пластир. А, кожура. Оп. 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 Є. А, у нас третій етаж добавився. Так, ось це. Потім ось це. А, щось можемо обрізати? Ні, не можемо. Так. А, кнопки, кнопки, точно. Ми на сидіння даємо кнопки. Так. Добре. А що ми ще можемо зробити? Блін. Не те трошечки зробили, але добре.
Так. Додаємо ще більше. О, картина, точно. Давайте трошечки помазюкаємо. Обріжемо. Все, немає. <laughs> Чого малювати йому. А ми нічого не можемо зробити з... О! Просто пінусом його відшмагало. Так. А... А, по ідеї ми все зробили, чи що? Так, два прикола ще залишається. Але ж де ще один прикол? Який? Я не пам'ятаю. От серйозно. Так, нехай він собі малює. О-о-о-о-о-о, це було небезпечно. Так. Це, це... Та я нікуди не йшов! Дурна ти птаха! Так, там нічого нема. Нічого більше немає тут. Що робити? Так, раз, два. Ну, на перемогу це, звіс... звісно, хватить, вистачить. Але ж все ж таки. Схоже, він намагається зробити статую своєї матусі. Стільчик. Він стільчик переробив, все. Я зрозумів. Так, значить, ми, в принципі, все зробили. Тепер слідкуємо. На тобі в очі. Спишка справа. Ту, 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 ту. Ту, ту. Ту, ту, ту. Так, ще трошки з'їде він. Блін, він спочатку це йде робити. Глечики. Так, зробив глечика, все. Останній наш прикол. Ось тобі і маєш.
Вуху! Так, що у нас далі? А, сонячний ранок. Що може бути краще, ніж поза... позасмагати такий сонячний день? Як почистить зуби, сусід розкладає, розкладає шезлонг на балконі. Сьюзі, його улюбленій рослині, потрібно значно більше води в таку спеку. Не дайте, а, не дає більше можливостей Вуді змусити кров у жилах сусіда закипіти. Так, добре. А, давайте одразу розпочнемо. Комора. Так, кноп... А, він одразу сюди йде. Добре. Навіщо йому на аптечку такий здоровенний замок? Таке питання. Добре, уходимо. І одразу, мабуть, прямуємо наверх, раз він пішов каву робити. Так, є. А, ключі від аптечки. Я зрозумів. Є. Я трошки облажався, <laughs> скажу так. Я ж натиснув. А, я мав кнопки поставити на цю штуку. Добре. Так, ідемо. Що у нас тут? Ну, кожура. Чом би і ні. Зробили. Це є. А, з... <laughs> добавимо ґрунта сюди, звісно ж, як же ж без цього. Мед ми до... додати сюди не можемо. Добре, йдемо тоді, замінимо йому зубну пасту. А, зубну щітку, вибачаюсь. Так, відкриємо аптечку. І що у нас там? Засіб проти бур'янів? А куди... Куди ми його можемо додати? Щось я трошечки не розумію.
А, ме... Все. Трошечки та зрозумів. Куди і що робити. Погнали. Блін, не до кінця дошло. Так, а засмагна... Засмагнути дамо. Так, засіб проти бур'янів, звісно ж. І кнопки. Все ми зробили. <laughs> Пішов чистити зуби після того, як ми йому трошечки ґрунта добавили. Додали. І таке буває. Так, нормально почистив. Знаєте, мені варто стати коментатором подібних ігор. Я вмію коментувати, але не дуже. Не дуже добре. Ну, я маю на увазі, що я зараз коментую <laughs> оце, що у нас відбувається, як будто це дійсно якесь телебачення. Так, випив кавусі, кохве, як кажуть у нас в місті. Так, е- далі на лежанку. Ох, як він добре позасмагає зараз. <laughs> Ага. І таке буває. Так, до своєї улюбленої квітки. Роза, чи як він її назвав? Роузі. Не пам'ятаю. Блін, щось я трошечки спати хочу, <laughs> поки я чекаю. Так, це все.
Окей. Непогано. Продовжити у нас далі поросятко. Сусід узяв собі незвичну тваринку, маленьке порося. Він тримає порося в клітці у вітальні та постійно годує, щоб воно гладшало. Його папуга Чілі також голодний та їсть кукурудзяні чіпси. Після всіх цих справ сусід вважає, що може трохи подрімати. Якщо на ву... не Вуді, то хтось додасть веселощів у повсякденну рутину сусіда. Да, хто зробить, як не ми? Але ж, блін, воно таке маленьке. Так, там нічого немає. Кнопки. Це щось новеньке. Індикатор, скільки він спить, серйозно? Капець. Коли я грав в, класич... в класичну версію, то ніякого індикатора, блін, не було. Серйозно. Так, сміття. Є. Є. Так, соус табаско. Ага, ми ще ось це от можемо взяти. І трохи крекерів. Так, крекери взяли. Цього взяли. Це ще що? Нітрогліцерин, якщо хтось збовтає, то він вибухне. Капець. Так, соус табаско. Ага, ми сховатися туди не зможемо. Добре, тоді от що зробимо. А, кактус? Прикольно. Ага, я зрозумів. Він спочатку його погодує. Потім піде спати. Знов. О, о. Як він ще не зруйнував е, бджолине гніздо, якщо вони його покусали? Всі разом, причому. Так, бере ключики. Соус табаско. Є.
Так, що ми додаємо? Цього додаємо. Капець. <laughs> Нітрогліцерин. Печиво папуги. А чому так? Щось незрозуміло трошечки. Як так? Так, це ми... А, кнопки. Кнопки додаємо сюди. А, а куди ж тоді кактус? А, у нього ж ключів немає. А, на будильник! А що ж тоді робити? Назад повертати? Ні. Та йошкін кот. От, чесне слово, не пам'ятаю, що робити мені з ключом. На крекера. Е, як таке вийшло? І зламався. Чесне слово, не пам'ятаю, як, як і що зробити з е, ключами. Ей! Так, ідемо. Тут ми нічого більше взяти не можемо, да? Да, не можемо.
Ну, з поросям взагалі нічого не можна зробити, виходить. Хоча я гадав, що їх можна, а папузі теж ні. Щось дивно. Куди ж їх тоді? Чи це якийсь баг? А, ось, все. От, капець якийсь. Єле-єле розібрався. Тиридин. Тири-ти-тиридин. Ну, що ж будеш злитися? Назад. Так, і це все? Да, це все. В принципі, непогано. Ми сьогодні постаралися. У нас залишається всього лише шість рівнів. Це на два відео, я так розумію, у нас вийде. І наступні рівні. Ой-ой-ой. Да. Трохи багацько, але лишається. Що ж, на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, залишайте лайки, <laughs> залишайте гроші. Посилання в описі. Ну, нічого. Всім дякую, всім па-па.